Дорога на вулиці Доброго могла провалитися вже цієї осені. Причина – ґрунт, який просів через пошкоджену каналізаційну трубу. Проблему працівники Чернівціводоканалу виявили під час промивки мереж між 7 та 9 будинками. Як довго триватимуть роботи у центрі міста – далі у сюжеті.
Сьогодні, 18 вересня, вулицю Доброго перекрили для того, аби відремонтувати каналізацію. Попри перекриття, припарковані автівки ускладнюють роботу водоканалу.
Від містян, які живуть на вулиці Доброго, до водоканалу надходили скарги з приводу несправної каналізації.
Нами було виявлено, що в районі між 7 і 9 будинком можливо є утворена пустота ґрунту. Виникла вона, ця пустота, в зв'язку з тим, що стара мережа газовою корозією, верхня частина шелега труби була пошкоджена, через що утворилося вимивання ґрунтів, просідання шарів ґрунтів, що могло спричинити в майбутньому провалення самої проїжджої частини. Будемо виконувати заміну ділянки каналізації. Зараз ми розкопали, знайшли пошкоджений водопровід, знайшли стару зношену трубу і вимиту пустоту. Зараз це буде все розчищатися і поетапно з нижніх мереж до верхніх буде замінюватись у межах діючого котловану.
Станом на 19 годину працівники водоканалу замінили 6 метрів труби та прочистили зливову мережу.
Вони всі найгірші, немає, ліпших немає ніде, всі одинакові труби. Ну, є трошки легше, є трошки тяжча розкопка, є різні розкопки є.
Ремонт каналізації на вулиці Доброго планують завершити до кінця дня. Таких аварійних ділянок каналізаційних мереж у місті чимало. Протягом місяця замінюють від 30 до 50 метрів. Олена Кречко, Лілія Горбатюк, Михайло Урбанович. Новини C4.